Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Думаю, багато моїх підписників вчора ввечері спостерігали за процесом того, як натовп штурмом брав аеропорт Махачкали в пошуках євреїв, пише Ігор Ташкевич. Далі мовою оригіналу і дивовижною реакцією російських силовиків, які, чинивши опір, трохи пізніше просто поступилися дорогою і пізніше йшли у своїх справах серед штурмуючих. Причому заворушення почалися близько дев'ятнадцятого, а перші затримання в аеропорту відбулися після двадцяти другої години. Це в перенасиченому силовиками регіоні, і тільки після двадцяти двох п'ятдесят з Хасавюрта в бік Махачкали висунулася колона техніки. Російські ЗМІ природно знайшли винних – українська ІПСО. І навіть координація заворушень з допомогою ряду телеграм-каналів. Але якщо вірити цій версії, виникають незручні питання. Перше, якщо це ІПСО, то така операція могла мати успіх, коли є соціальна база, коли її організатори прекрасно знають регіон і настрої, а ось російська влада не володіє інформацією. Друге, якщо це ІПСО і координація, то виходить, що російські спецслужби проспали створення, розширення і роботу підпільної мережі у вибухонебезпечному регіоні. Третє, якщо це ІПСО і організована акція, то досить дивно виглядає реакція силовиків в перші години заворушень, адже ніхто не заважав натовпу оглядати машини. Заслін Росгвардії просто відійшов, коли натовп почав ламати огорожу на льотне поле і безліч інших деталей. На перший погляд ми отримуємо картинку дестабілізації на Кавказі і проблему російської влади. Враховуючи специфіку і географію регіону, логічно було б на тлі заворушень почути коментар від Рамзана Кадирова, той не пропускає і менш важливих подій. Але є інформація про нібито пост його сина Адама, того самого, із закликом до євреїв виїхати з Кавказу. Папа мовчить, і тут доречно згадати ще дві новини. Перша – інформацію про передачу кадирівцям, а це в масі своїй Росгвардія важкого озброєння. Друге – створення двох нових батальйонів, які будуть носити імені Шейха Мансура і Байсангура Беноєвського. Обидва були лідерами боротьби кавказьких народів, не тільки Чечні, а й значної частини Дагестану проти Росії. Кадиров посилюється, причому робиться граючи на настроях жителів регіону, намагаючись вийти на поле регіонального патріотизму. А от якщо скласти ці два потоки новин, виходить, що заворушення в Махачкалі вигідні саме цьому персонажу. Путіну потрібен підконтрольний смотрящий за Кавказом. І Кадиров підходить на цю роль. Кадиров з дві тисячі двадцять другого року дуже хотів посилити свої позиції. Давайте згадаємо синхронно з Пригожиним критику військового керівництва Р Ф. Але стати воєначальником не вийшло. Увійти як рівноправний учасник в одну з веж Кремля теж. Статус порученця все ж нижче, а ось статус наглядача за Кавказом нехай і новий, але вагомий. І нарешті тиха робота по посиленню свого впливу з боку Золотова. Хочу нагадати, що даний персонаж став різко непублічним, коли у Р Ф намітилися проблеми на фронті, але навіть на тлі втечі російських частин він не забував підпіарювати якісь героїчні загони ОМОН Р Г. Нібито війська втекли, а його підрозділи стояли до останнього. Кадиров, крім прямого підпорядкування Путіна, залежний від Золотова. Посилення Кадирова – посилення позицій командувача Росгвардії.
Важке озброєння Кадирова, важке озброєння Росгвардії. Зійшлися три лінії інтересів. Тому я не буду надто здивований, якщо протягом найближчих кількох тижнів саме Рамзан Кадиров почне багато говорити про те, що Кавказ складний, але патріотичний регіон, і що, мовляв, він і тільки він зможе забезпечити там порядок. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.